триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто шістдесят перший. Як стати хорошим батьком? І так, щоб стати хорошим батьком, ми маємо знати ключові функції або ключові ролі батька. Ми з вами про це вже говорили трошечки, але сьогодні ми підсумуємо. І так, перше, знаючи, що чоловік є джерелом життя, ми говоримо перше, чоловік – це джерело для жінки. Перше Коринтянам одинадцять вісім. Бо не чоловік від жінки, але жінка від чоловіка. Про що це говорить? Про те, що чоловік, він дає цей захист, це життя і має відповідальність за всіх, хто вийшов з нього. Жінка вийшла з чоловіка. Це означає, що він пообіцяв бути для неї джерелом втіхи, радості, насолоди, захисту, покрову. А жінка є слава чоловіка. І тому, коли чоловік відповідає за все дійсно як чоловік, то у нього в сім'ї мир, злагода і згода. А жінка щаслива і сяє, являючи цю славу чоловіку. Друге, чоловік – джерело сімені. Це друга функція. У чоловіка сперма, сперма і сперматозоїди, які дають життя. Тому він дає життя, він ініціює життя. Дружина – це інкубатор, це лоно. Вона винашує це життя. І тому з цього йде наслідок. Якщо чоловік – джерело сімені, то, відповідно, сіючи це насіння в ґрунт, він відповідає за врожайність, він відповідає за якість, за доглянутість, за захист цього посіву. Він відповідає за тих дітей, яких народив. Він відповідає за ті, за ті площі або за ту територію, яку взяв в свої руки. Далі, чоловік-захисник. Тому Бог дав йому фізичну силу і міцну статуру, щоб він захищав свою дружину. В його атмосфері дружина має відчувати себе легко, спокійно, мирно і захищено. Це означає, що він захищає. Його діти мають любити атмосферу батька. Це означає, вони хочуть перебувати в атмосфері татуся. Їм добре, мирно і захищено. Тобто вони не переживають, що, його, що їхнього батька понесе в матах, в сквернослів'ї, в емоціях, в ненависті, в злобі, в емоційній нестабільності. Мирно і спокійно, тому що чоловік – джерело захисту. Крім того, справжній чоловік, він підтримує нащадків. Це означає, виховує, навчає і дає оцю впевненість.
Не переживай, ти не один, я поряд з тобою, тато з тобою, татусь з тобою, не переживай, ми справимося, у нас все вийде. Ти йдеш за мною. Я уже пройшов цей шлях, я практик у цьому, я знаю, куди я тебе веду і що ти маєш мати в своєму житті. Уявляєте, це ж таке благословіння, і все це є в чоловіках. І ще одне, чоловік також відповідальний за навчання своїх нащадків. Не просто за виховання їх, так? Не просто за те, щоб дати підтримку, а за навчання. Кожен тато, який розуміє, а чому він розуміє? Тому що він бачить свою дитину, вона у нього на очах росте, він знає плюси цієї дитини і мінуси. Так от батько, він старається ці мінуси перетворити в плюси. І тому нам діти дані на певний проміжок часу, так, від до вісімнадцяти ми закладаємо цю основу, до двадцяти п'яти ми формуємо, для того, щоб потім вони вийшли в це життя свідомими, сильними, навченими, які не бояться випробувань труднощів, але знають Батька Небесного, мають Батька Земного і завжди впевнені, я не сирота, я дитина Божа, і тому я все пройду за допомогою Батька Небесного і при підтримці Батька Земного.